Доброго ранку, любі малята! Я дуже рада нашій зустрічі. Сподіваюся, що у вас у всіх гарний настрій. Сьогодні понеділок. У нас з вами заняття з математики, де ми будемо з вами вчити такі поняття, як більше, менше, стільки, скільки. Готові? Тоді починаємо. Дітки, подивіться, що у мене на столі. Так, овочі. А де ростуть у нас овочі? Молодці, на городі. Що тут в мене? Огірки. Якого вони кольору? Зеленого. А це що в мене? Помідори. Якого кольору помідори? Червоного. А скажіть мені, будь ласка, чого в мене більше? Огірків чи помідорів? Дітки, щоб відповісти на це запитання, нам з вами треба їх порахувати. Давайте рахувати разом. Скільки огірків? Один, два. Скільки? Два. А зараз рахуємо помідорів. Один, два. Скільки? Два. Так чого ж більше? Огірків чи помідорів? Молодці! Їх порівну. Але ще можна сказати, що огірків стільки же, скільки помідорів. Давайте разом скажемо. Огірків стільки же, скільки помідорів. Молодці! Продовжуємо далі. А зараз що в мене на столі? Молодці! Це перці. Якого кольору в мене перці? Так, жовтого і червоного. А скажіть мені, будь ласка, яких перців більше, жовтих чи червоних? Давайте ми їх спочатку порахуємо. Скільки в мене червоних перців? Один. Рахуємо жовті. Скільки? Один, два. Скільки перців? Два. Так яких перців більше? Жовтих чи червоних? Молодці! Жовтих. На скільки? На один. Дітки, а зараз поміркуйте і скажіть, що треба зробити, щоб червоних перців було стільки же, скільки жовтих. Молодці! Треба покласти ще один перець. А зараз скільки червоних перців? Вірно, стільки же, скільки жовтих.
А зараз поміркуйте і скажіть, що треба зробити, щоб жовтих перців було стільки ж, скільки червоних. Розумнички, треба сховати один жовтий перець. Скільки стало жовтих перців? Молодці! Стільки же, скільки червоних. Продовжуємо далі. А зараз, дітки, що в мене на столі? Так, це баклажан, а це цибуля. Подивіться уважно і скажіть, чого більше – цибулі чи баклажанів? Правильно, цибулі більше. Наскільки? Так, на одну. А зараз подивіться уважно і скажіть, чого більше? Так, розумнички, зараз цибулі стільки ж, скільки баклажанів. Молодці! А зараз чого більше? Так, правильно, зараз нема жодної цибулі і залишився один баклажан. Молодці, малята, дуже гарно впорались з завданням. Шановні батьки, пропоную вам вдома пограти із своїми дітьми. Ну, наприклад, ви готуєте салат. Візьміть огірки і попросіть дитину дати стільки помідорів, скільки ви взяли огірків. Або варите компот. Скажіть, дай мені стільки груш, скільки я взяла яблук. А зараз, малята, я вам пропоную трішки відпочити.
У цей ранок я не сплю, на заняття я біжу. Ми зарядку починаємо, день веселий зустрічаємо. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Носик вгору, вліво, вправо, шия робить це цікаво. Стрип та стрип, ми як м'ячі, ми веселі стрибунці. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились. Один, потягнулись, два, усміхнулись, три, покрутились, чотири, зупинились.
Ну як, малята, відпочили? От і добре. А щоб закріпити те, що ми сьогодні з вами вивчили, я для вас приготувала картинки. Ви їх уважно роздивитеся і дасте відповідь на мої запитання. Згодні? Тоді будьте уважними. Малята, розгляньте уважно малюнок. Хто зображений на ньому? Так, зайчик угорі і їжачок унизу. Що полюбляє зайчик? Морквинку. Що полюбляє їжачок? Грибочки. Дітки, у кого смаколиків більше? У зайчика чи у їжачка? А давайте ми з вами їх порахуємо. Скільки морквинок у зайчика? Одна, дві. Скільки грибочків у їжачка? Один. Чого більше, морквинок чи грибочків? Так, морквинок. На скільки? На одну. Дітки, поміркуйте і скажіть, що треба зробити, щоб грибочків було стільки ж, скільки морквинок. Молодці! Треба додати ще один грибочок. Скільки грибочків? Так, стільки, скільки морквинок. Два. Дивимося наступну картинку. Що зображено? Так, іграшки. Скажіть, будь ласка, яких іграшок менше? М'ячів чи пірамідок? Давайте порахуємо. Скільки м'ячиків? Один, два. Скільки пірамідок? Одна. Яких іграшок менше? Так, пірамідок. На скільки? На одну. Дітки, що треба зробити, щоб пірамідок було стільки ж, скільки м'ячиків? Так, додати пірамідку. Скільки пірамідок? Стільки, скільки і м'ячиків. Дивимося далі. Скільки іграшок? Розумнички, жодної. Молодці, малята, дуже гарно впорались з завданням. Ви у мене вже дорослі, тому я вам задаю домашнє завдання. Вдома, коли будете збирати свої іграшки на місце, порахуйте їх. Яких іграшок у вас більше, яких іграшок у вас менше, а яких скільки, стільки. Ну, наприклад, машина стільки, скільки кубиків. Бажаю вам успіхів! А зараз, малята, відпочивайте, а я буду чекати наступний понеділок, нову нашу зустріч. До побачення!